Вітаю! Шановні батьки, літо – найсприятливіший час, коли необхідно використовувати всі наявні можливості для оздоровлення дитини. Але щоб літо залишило лише гарні спогади, розкажіть малятам про необхідність дотримання певних правил безпеки. Поясніть дитині, що гратися можна тільки на дитячих майданчиках, уникати ігор біля доріг, недобудов, гаражів та підвалів. Скажіть, що не варто дражнити вуличних тварин, бо вони можуть вкусити чи подряпати. Поясніть, що у спеку треба намагатися бути в тіні, обов'язково одягати кепку або капелюх, пити багато води та уникати перегрівання. Розкажіть малятам, що перш ніж зайти в воду, необхідно переконатися, що дорослі йдуть поруч, що грати з водою можна тільки біля берега під наглядом дорослих. Ознайомте дітей з різними видами комах та плазунів. Розкажіть про необхідність уникати контакту з ними, бо це може нести загрозу здоров'ю та життю. Розкажіть малятам, що не варто чіпати і пробувати на смак незнайомі ягоди та рослини. Вони можуть бути отруйними і небезпечними для життя та здоров'я. Шановні батьки, ми сподіваємось, що цей матеріал допоможе вам сформувати і закріпити у своїх дітей досвід безпечної поведінки, який допоможе їм передбачити небезпеку і по можливості уникнути її. І нехай літо залишить у пам'яті тільки світлі, радісні моменти.